У кав'ярні, яку відкрили в пам'ять про загиблого військовослужбовця Валерія Пелехатого, сьогодні долучаються до всеукраїнської ініціативи «Стіл пам'яті».
Вона заключається в тому, щоб пам'ятати про загиблих на війні, які захищали нашу країну, для вшанування пам'яті ця акція. Будь-який відвідувач, який сюди заходить, він може записати ім'я, вшанувати свого знайомого, друга, близьку людину, може записати її ім'я та вшанувати пам'ять.
Учасники ініціативи у своїх закладах бронюють столики для загиблих військових. Там ставлять квіти та табличку із написом «Цей стіл зарезервований для найсміливіших серед нас». А це ще один тернопільський заклад, який долучається до ініціативи.
В цей день важливо пам'ятати про загиблих героїв, саме тому ми вирішили долучитись до цієї ініціативи, щоб люди всі пам'ятали, згадували і також могли долучитися і записати імена.
Цього року до ініціативи долучаються й організації та установи. Серед них Центральна міська бібліотека.
Ми, власне, хочемо показати про те, що пам'ять жива, людина жива в наших серцях і в нашій пам'яті, і буде доти жити, поки ми будемо пам'ятати. Тому ми, власне, ви бачите, там є кілька героїв, ми написали хлопців, які були нашими читачами. Нехай буде в такому символізмі, що ці читачі наші прийшли до нас, вони працюють за комп'ютером, вони пишуть спогади. А ми, напевно, для того є живемо, для того, щоб ця пам'ять була жива.
Тетяна Панченко, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.